Вітаю! Хочу сьогодні познайомити вас ще з однією дихальною практикою, диханням, яке називається свисток. І чому це дихання? Тому що заспокоює і дуже швидко допомагає прийти до балансу. Спочатку візьмемо ефірну олію. Я рекомендую ефірну олію ладану, яке відомо з давніх часів за свої лікувальні властивості, заспокоєння нервової системи, омолодження, повернення до енергетичного балансу. Крапельку на долоньку, розтерли, вімкнули долоні і три глибоких вдоха і видиха. Максимально відкриваємо грудну клітину. Ще раз. І третій раз. Це допомагає заземлитися, звернути увагу на тіло. Як ми будемо це робити? Ми складаємо наш ротик трубочкою і робимо вдих. І потім видих носом. Вдих і видих носом. Вдих і видих носом. Повторювати таке дихання можна 9 разів, це бажаний мінімум, до 3 хвилин. І ще раз давайте закріпимо. Вдих губи трубочкою і видих носом. Вдих губи трубочкою і видих. Заспокоює. Дійсно. Бажаю вам зберігати баланс. Бережіть себе, допомагайте собі. До нових зустрічей!